Ви досить заможна людина, тому коли ви говорите про чиї-небудь статки з депутатів, відповідно питання йде до вас. Як ви заробили свої статки і як вам вдається утримувати підприємство?
Дивіться, про свої е, зароблені гроші я можу відповісти і за перший мільйон, і за перші сто тисяч. Я про це все говорив подробно у програмі Мосійчук. Нехай наберуть YouTube канал Наталії Мосійчук, тим паче, що я приводив приклади, де, як, з чого я починав, як я працював. Одне хочу сказати, для того, щоб добитися результатами, треба працювати, працювати і працювати. А де вам знову наведу маленький приклад, коли я тільки почав перші п'ять років працювати, це в мене тоді якраз родилася друга дитина, дочка, бо в мене два сина і одна дочка, малий ще син один. О, і я приходжу, а Ілонка плаче і каже: папа, а чого ти з мамою не живеш? А я говорю: доця, а що ти взяла, що я з мамою не живу? А вона каже: я лягаю спати, тебе немає, і встаю, тебе немає. От що мені дитині сказати, що я там коло комбайнів до дванадцяти, там до одинадцяти, потім приїжджаю, дитина вже спить. В п'ять часов я вже поїхав на наряд, в шість максимум. От що мені сказати дитині? От, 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 от отсюда вам і висновок. Хто хоче е, заробляти, тому треба просто працювати. Працювати, працювати і ще раз працювати. Це зараз я можу там е, уділити внимание там, футболу, десь там поїхати на футбол, щось. У мене є команда, в мене є колектив, який працює і за це отримує достойну заробітну плату. А раніше цього не було, раніше робили, робив усе сам. І я ще раз говорю, я можу відповісти за кожну тисячу, за кожний перший мільйон, і мені за це не стидно. Я його точно не вкрав.
І тепер стосовно вашого підприємства, скажіть, будь ласка, чи зазнало воно взагалі збитків за ці два роки війни?
Збитків не зазнало, але і прибутків як такових, скажімо, немає, тому що, ну, в основному все, що заробляли, все допомагали на фронт, все, що заробляли, старалися допомагати людям. Тобто, ну, ви самі подумайте, ми У період війни підвищили орендну плату майже вдвічі пайовикам. Ми людям виплачували в перший рік війни на рік, на два, зерно видавали, просто видавали, щоб ну, людям було за що там курей кормить, качок, щоб, щоб люди не прочувствували ніякого. Я страхувався вже на все. От кому треба, приходьте, я зразу зібрав збори, кому треба, приходьте, виписуйте, беріть. Тобто, ну, старалися це все робити, навіть хай потрошечки, там, по три, по п'ять, по шість процентів, але піднімали заробітну плату. Ми старалися, щоб люди е, якнайменше чувствували, що йде війна, розумієте? Тому ми, я горжусь тим, що я зараз не думаю про заробітки, я не думаю зараз про збитки. Я думаю про те, як, чим можу допомогти хлопцям на фронт і щоб побистріше закінчилась війна. Закінчиться війна, потім будемо заробляти. Зараз треба хлопцям допомагати.
А особисто ви в чомусь себе обмежуєте?
Дуже багато в чому. Дуже багато в чому обмежую. Ну, ну, по-перше, для мене табу е, ходить по ресторанам гулять. Мене багато декуди запрошують, хоча в мене і бронь, і все як положено. Але я, ну, для мене отут десь, ну, я вже другий рік не п'ю, і мене тут десь, знаєте, ну, от, і не хочеться. Ну, от, ну не п'ється, не лізе воно, розумієте? От, от коли поїду до хлопців, от, надивлюся цього всього, воно не то, що пити не хочеться, просто от, ну, це треба зрозуміти, розумієте? Я от всім говорю, що наші хлопці, вони всі герої, всі, незалежно від того, там навіть хто в С З Ч, повірте, це герої. Це герої, ну так сталося, але там страшно. Ну реально страшно. Ну я вам говорю, я не, не один раз попадав під такі, що ну, ну реально страшно. І осуждати за те, що він пішов у С З Ч, ну точно не стоїть. Вони всі герої. Дуже багато з них потім, ну, я дуже багатьох хлопців знаю, які пішли в С З Ч, ну реально страшно. Вони, їм просто треба передихнути. Треба передихнути. Це те, знову ж таки, це трошки не, не, недопрацювання нашого е, командування, в тому числі і Залужного, я скажу. Е, не вовремя ротація, не вовремя це все, воно просто психологічно дало на, на хлопців так, що вони просто не видержують. Ну от, от трошки-трошки, ну, я, ну, теж розказувати збоку воно видніше, знаєте. Але е, я просто хочу за хлопців захиститися, захистити хлопців, що вони всі герої. Всі вони абсолютно герої. Як би там не було, вони всі герої. Для того, щоб це зрозуміти, треба просто поїхати до хлопців на передок і піти на позиції, і просто сутки переспати в окопі. І все в бліндажі, і все поймете. От просто це треба зрозуміти, і я З великою повагою до наших хлопців, тому я і роблю все, що можу. От, дуже багато в чому собі відмовляю, але якщо я бачу, що я хлопцям можу допомогти, то, звісно, я собі відмовляю, щоб хлопцям допомогти.
Ми бачимо за вашу допомогу і також знімаємо сюжети. І що ви можете сказати про те, що часто пишуть вам в Ютубі, що ви просто піаритесь?
Ну, я хотів би звернутися до тих, ну, по-перше, до тих, хто це пише, а по-друге, до підприємців, до фермерів, щоб от нехай зроблять хоча б десять процентів того, що зробив Поворознюк для військових, і хай теж піаряться. І хай просто піаряться. Я, я не можу зрозуміти одного. Якби е, нічого не говорив, нічого не говорив, нічого е, не показував. Казали б, нічого він не допомагає фронту, там, ду-ду-ду-ду-ду-ду. Як тільки показую, піариться. Так я хочу просто сказати одне. Е, допомагайте так, як допомагає Поворознюк, і піартеся. Ну в чому питання? Просто я рахую, це не піар, а це просто донесення правди народу України, щоб вони знали після війни, хто є хто. От і все.
І також у нас питання про декларацію. Скажіть, будь ласка, чи заповнили ви вже декларацію як депутат нашої селищної ради?
Да, заповнив, здав, як положено.
І скажіть, чи от декларація минулих років і ось ця декларація, от яка між ними різниця, наскільки велика вона?
Ну, я думаю, що вона збільшилася. Не набагато, але збільшилася. Ну, люди в мене більше отримують зарплати, люди в мене більше зріс рівень життя навіть того, що війна. Ну, звісно, і я більше виріс, більше. Я думаю, що вона збільшилася.
І взагалі, чи ви вважаєте правильно заповнювати декларації, чи потрібно це, чи не потрібно?
Е, ну, якщо чесно, я думаю, що декларації треба е, декларувати е, держслужбовцям. Оце, я думаю, що буде правильно. Е, мінімум депутатському корпусу, я думаю, що треба мінімум із е, обласної, а то і взагалі з Верховної Ради. І всім держслужбовцям. Оце, я думаю, що треба робити декларації. Простих місцевих, сільських, О Т Г, ну, я, я не думаю, що треба це, що це все правильно. Ви зрозумієте, що кругом це е, тільки повод для корупції дає. От і все. Всього-навсього. От заповнив ти декларацію, статки в тебе зросли, в кожного слюна тече, як би підкрастися до цього Поворознюка і знайти причину, щоб йому розказати, що він щось неправильно робить. Ну це ж, ну, це все ж логіка. Тут же, ну, поки в нас така корупція в Україні, то по-другому не буде. А вспомните мої слова, все одно хтось щось захоче Поворознюка перепровірити, це я вже знаю.
Так, і вже майже останнє питання. Ми бачимо, що ви в соціальних мережах намагаєтесь людям допомогти, відповісти на їхні питання. І от цікаво, як ви вважаєте, скільки триває вдячність, от який час вдячність живе?
Ну, тут треба, знаєте, якось, напевно, це питання, я б його поділив на дві частини. Вірніше, ну, якось не питання поділив, а відповідь, скажу так. Значить, є людям, яким я зробив добро, і вони вдячні мені, скільки вони жили, вже вони є люди, які вже, вже немає. І тепер вдячні їхні діти, я думаю, що будуть вдячні ще їхні внуки. От якось воно це все передається, і, і це стає, ну, більш приємно мені, що я зміг допомогти тоді в той час тій людині. А є люди, які зробив ти їм добро, проходить деякий час, і, і він, ну, займає таку позицію, що я должен, просто обязан був йому це робити. Ну, знаєте, якось, от тоді трошки стає якось обідно е, на душі, що, ну, я все, що я роблю по житті, вообще, я роблю або від душі, або просто його не роблю. А раз я вже зробив, то, звісно, я зробив це від душі. Коли людина, поки їй треба було, вона, ой, який, все нормально, все, а потім, ну, це те, про що я вам говорив. Знаєте, коли стоять задачі, треба виконати определені цілі, задачі виконані, мета досягнута, і потім люди починають говорити, та й ми зробили б це і без Поворознюка. Тому я нормально до цього відношуся. Я знаю одне, що проходить час, і є такі вже приклади, що от людина говорила одне, але проходить час, і знаєте, Боженька, він не, не зря все бачить звідтіля. І приходить деякий час, і вже та ж сама жіночка, яка казала там на мене після цього всього, знову приходить і просить вже для своїх внуків, просить допомоги. Вибачайте, що таке говорила і все остальне. Тому я до цього відношуся, знаєте, ну якось. Е, мене мати воспитала так, мене мати виховувала так, е, що вона завжди говорила, Сашко, ніколи не обіжай людей. Ну, на це вона казала дівчатам профсоюзу моєму, а вона мені казала: синок, ніколи не обіжай людей. Все. І вона мала в виду це, ну, не то, що там фізично обіжай, а вона мала в виду, то, що завжди треба людям платити зарплату, щоб людей, люди були всім забезпечені, ті, що працюють у тебе. Ну, тобто вона така в мене, знаєте, правильна, вона дуже, мама в мене правильна. І вона от, а що так, так сказала, коли приїхали профсоюз, мій першу п'ятирічку я вивів за п'ять років, коли взяв банкротами, ну, майже банкроти, вони тільки то, що не об'явили про банкротство П'ятихатську. І коли я став головою, і за перші п'ять років я вивів підприємство у топ сто кращих підприємств України, сільгосппідприємств. І профсоюз приїхав поздоровляти мою мамку з днем народження. І коли вони кажуть: Ганна Анісімовна, ну все хорошо у Олександру Григоровичу, ну і ну, золота людина, золотий керівник, якби він тільки не матюкався. От якби він тільки не матюкався. А мамка так повертається і каже: знаєте, що я вам скажу? Матюкається, то не ваше діло, якби людей не обіжав. <laughs> Це як, як запомню ці слова. Ти, і це є підтвердження того, що вона мені завжди говорила: синок, тільки не обіжай людей, які коло тебе працюють. Ну, це якось так.
І наостанок хочеться вас запитати, от скажіть, будь ласка, як вам вдається не втрачати віру в людей?
Знаєте, я, напевно, був би поганим керівником, якби я держав зло на людей. Я хочу е, навіть, може, пораду дати деяким керівникам. Е, е, зло ніколи не приносило пользи. Е, держати на людей зло е, це перший признак тупості любого керівника. Заробила людина, дай по заслугам, по, по, заробила, зробила щось хороше, поощри, але держать зло на людину, а ти от позавчора, а ти там неділю назад те, те робив, оце категорично нельзя. Я вважаю себе е, хорошим керівником, тому що я ніколи не держу зло на людей. Я можу покричати, вечором вже по сто грам з ним випити. Тобто, ну, заробив, получив. Тобто метод кнута і пряника в мене присутній з першого дня, і я е, вважаю, що той керівник, який не держить зло на людей, в нього велике майбутнє. Я постараюся воспитати всіх своїх дітей так, щоб вони не повторювали чиїхось ошибок, а дивилися на батька і брали приклад, що е, треба завжди людям вміти прощати. І ніколи не держати зло на людей. Так що слава Україні, слава українській нації.
Російської Федерації. У нас якраз тривога, треба спускатися в бомбоубіжище. Дякую вам.